Риболовля на Дністрі завжди сповнена сюрпризів, але цього разу нас чекало щось особливе. Ми не лише спіймали чудовий улов, а й натрапили на місце, де ростуть смачні безкоштовні черешні.
І його не кропили. Тобто це самі натуральні черешні, це отакі.
Дивіться далі, щоб побачити наші пригоди на річці та несподівані знахідки. Хто не бачив мої попередні відео, подивіться обов'язково, воно дуже цікаве. Де час, здається, зупинився, де кожен крок наповнений історіями давнини, а кожен подих свіжістю природи. Річка, яка на другому місці по довжині в Україні. Ми там розповідали про Дністер, воно, як для мене, набрало дуже багато переглядів. І після мого відео, спустя через місяць ми приїхали, і вода піднялась десь на п'ять метрів. Риболовля і взагалі відосик получився дуже цікавий. Бажаю вам приємного перегляду, ми погнали!
Коло мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти.
Пройшов у нас місяць після того, як ми робили відео, там про Дністер розказували, показували дещо. Зараз ми знову їдемо, подивитися, наскільки піднялась вода за місяць. Переключається далі буде. Цікаво, скільки води, як ми рибу вловили, коротше. Ну що, ми під'їхали, зараз будемо йти ловити рибу. Наскільки піднявся Дністер? Ну що, ми зможемо від цю вудочку закинути? Чуть-чуть є. По сравненню з тим разом, що ми були, от я покажу кадр. І як зараз. Піднялось десь, ну якщо дивитися по тут мілині, то десь на п'ять метрів. Зараз спустимося, будемо знімати май ближче. Зроби красивий переход. І ми внизу будемо. Коротше, то відео дуже класно переглядів набрало, того ми приїхали ще зняти. Але подивитися, типу, чи піднялась вода. Вода насам, насправді піднялась за місяць. Нормально так піднялась. Це, це непогано. Але нам все одно, в принципі. І був коментарій, там в мене був один якийсь негативний коментарій, що чувак писав, типу, що тобі взагалі до цього, типу, типу такого, я не пам'ятаю вже, бо тут давно читав той коментар. Я думаю, то писав той чувак, який отут розставив сітки. Як думаєте, це законно чи незаконно? Ну ладно. Також буде в цьому відео, як ми їхали, безкоштовні черешні знайдемо. Теж тут неподалік безкоштовні черешні. Поїмо їх трохи, покажемо, де вони знаходяться. Якщо комусь цікаво, дивіться до кінця. Покажемо, де в Чернівецькій області можна знайти безкоштовні черешні. І реально, там дуже багато, прям дуже великі такі. Е, якщо риби не ловите, то ловите від мене полящове в кінці, коли будемо наверху вже. Йо, пацани молодці. Окуня вловили. <laughs> Покажи. Е, покажи. <laughs> Жирний, жирний. Якщо йти на ту сторону Дністра, бачите там, то виходить, сонце оттуда світить і тіньок дуже класний. Тобто взагалі комфортно сидіти. А от з цієї сторони от вони в сонці. Там дуже жарко вже. Не знаю, вже градусів, мабуть, двадцять сім. Я тут собі подійшов під цю вербу. <laughs> І тут сижу. Тут прохладно, класно. Отак класно, я би тут ловив. Якби була вода тут. <laughs> Прошлий рік ми коли були, ми тут отако проходили. Сюди далі була вже вода.
Зараз мені, в принципі, взагалі все одно, де там вода. Я так просто робив відео, та й прикольно відео <laughs> вийшло, ще набрало переглядів багато. Це дуже класно. Того й зробимо другу частину, типу, як піднялась вода за місяць, можливо, назву. Йо! <laughs> Ото тут соми пригають. Та ти що, просто під берегом. Капець бахнуло там.
Серьезные дела, серьезные деньги.
Одного окунька вловили, він вловив. <laughs> Окунька вловили і все. Помниш, у нас була вода по той пень? То що ти кажеш, то риба якась, да? А ну бігом, бігом, дивимося, що таке. Бігом. Так смердить тут, що ужас просто, така вонь страшна. А я думав, сова, <laughs> пеньок. Там змій. А я його знімав той пень, помниш? А як зараз вже все зелене, можна корову пасти. Футбола ганяти отут. Опа, чирік, є щось? Надув мене. Зря камеру включив. Коротше, кожен рибак, ото і там, там, там. У них всіх вудочки, знаєте звідки? Знаєш звідки?
Аурора.
З Аврори. А у мене колись була, тато мені був подарив вудочку, без катушки.
У мене з патика колись було.
Ти не розказуй.
Люди підходили, кажуть, що це таке?
Де купив? Ні, у мене була така, коротше, я проселяв жилку, там три метри жилки. Цепляв тамо.
Без катушки?
Без катушки.
Таке у мене теж колись було.
Там дріт якийсь такий загнув.
Да-да-да.
Ших закинув і все. Не то, що у вас зараз круті такі поставали пацанчики. І кормушки появилися. І все благодаря Аврорі.
Так само. Карась. Підлящ.
Як два пальця. А радості повні штани.
Де Авраам?
The girl them skill arty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl.
Тобі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку.
Опа! Що ти маленький? Ніякої риба. І радості повні штани.
Іди витруси десь. А ну, постав руки отак. Розклади пальці.
Пальці чисті бояться.
Доброго дня.
Добрий день.
Та то короп маленький, на кілограм максимум.
Скоро, так?
Да, да. А вони так тішаться, як то що.
Ні, ні, попадають вони, але щось сьогодні
А у вас щось є?
нема котич.
Нема? Отлично, це маленькі ці.
Да. Ну є, вони навіть близько під берегом, короб. Є. Але зараз жара може є, одна.
А ви зранку прям чи як?
Та я, я всім часов, та воно зранку й не буде.
Да?
Воно, коли коливання йде, воду під, підпускає, то тоді.
Ага. А ну, не мішай.
Плащ пальто.
Бачиш, як ловить. Не то, що той якогось мелочу балується.
Воно показує.
Де на ладонь.
Це вже друга плотва, да, і одна щука.
Третя.
Ну покажи. Нормально, хоч щось. По итогам. Один окунь, <laughs> два окуня. Одного окуня вловив, да? А то плотва. Там дві чи три?
Дві плоті.
Дві плотві, одна щука і один короп. Саме жирний — це короп великий.
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when we come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool?
Ну що, така у нас рибалочка вийшла. Що ми наловили, це всього десь п'ять рибок. Я показував там, які вони були. І далі у нас буде, як ми їдемо за черешнями безплатними. Ми були зняли відео. Якщо цікаво, в Чернівецькій області, де можна знайти безплатні черешні. Там этот, Верховна Рада.
Беня.
<laughs> Сад насправді дуже здоровий. Є такі, є чорні, є жовті. Дивіться, жовті. Це дуже класні. Просто як виноград. І кожного року тут так, так багато. Ну що, ми поїли трохи. І їдемо купити рибу. Щоб це. <laughs> Ні, дуже файні. Прям такі солодкі, страшне діло. Такі просто файнота. Безкоштовні черешні тут. На!
Дай, дайте дай.
Все, все, що ми <laughs> мамі взяли, щоб попробувала черешень. І все. Поїхали. Це буде Чернівецька область. Реально безкоштовні, можна прийти собі поїсти. Охранники, да. Вітаю. Ні, шутка, нема тут охранників, це нічиє поле. Це, мабуть, ще з Совєтського Союзу лишилось. Черешні. І так залишилось. Які є сади з яблуками, так і з сливками. Це село Мушинець. Сад нічий. Тут постійно люди рвуть собі хто скільки хоче черешні. А ми просто приїхали пощолкати. Дивіться, які гарні.
Тишу, тиша тихо йде на спад. Атмосфера стає глибша, в пісні чути літній вайб.
Такі вже гарні. Далі у нас різкий такий переход. Бау! На кавуни. Туди далі, звісно, в бур'янах ще, но нічого, це питання, е, питання культиватора. <laughs> Наші кавунчики. Оп-оп-оп.